Інтернет у наше повсякденне життя увійшов майже непомітно, але стрімко зайняв чи не основне місце. Насамперед, як джерело спілкування, відпочинку та можливість широкого доступу до інформації, яка між тим є різною.
Вона має плюси і мінуси. Плюси це може бути, це перше, це добровільність, це анонімність, конфіденційність, і будь-хто може, назвавшись будь-яким іменем, да, долучитися до кампанії і проповідувати демократичні цінності. Мінуси – це зворотня сторона цього, що одночасно будь-хто може поширювати і агресію, поширювати ворожнечу, поширювати негативний контент і дискримінаційний. Тому воно грає як за нас, так і проти нас.
В цьому відношенні, ну, якби дратує чи непокоїть не, не відкрите насильство, тому що я з ним не стикалася, а просто така, ну, як би сказала, якась безглуздість інформаційних деяких потоків, які просто йдуть у віртуальному просторі. Тому що в мене таке враження, враження іноді складається, що якщо людина не, не може висловитися коректно, і або не, не може собі дозволити якихось некоректних виразів у звичайному спілкуванні, то в інтернет можна виливати просто все. І е, насправді це так, як наче якась як тіньова сторона взагалі людського буття і е, там, скажімо, чи сутності якоїсь окремої людини. Зрозуміло, що може це виконує якусь компенсаторну функцію, але хотілося б, щоб інтернет-середовище було більш чистим і е, таким, ну, більш позитивним.
Освітня галузь, як найбільш консервативна, використовувати інтернет саме як інструмент у здобутті знань розпочала досить стримано та послідовно. Ще часто з вуст освітян можна почути негативні зауваги стосовно застосування інтернету в освітній галузі. Пані Наталія переконана, що сьогодні варто зосереджуватися не на запереченні, а на використанні педагогом інтернет-мережі як додаткового ресурсу безпосередньо в навчанні та в соціалізації особистості.
Віртуальний простір є сьогодні інструментом науково-дослідної діяльності. І серед тих наукових проєктів, які в університеті, на мою думку, як проректора з наукової роботи, є найбільш інноваційними, є найбільш вартісними для трансферу технологій, для комерціалізації наукових проєктів, це і проєкт фізико-математичного факультету про створення інтернет-порталу для дистанційних олімпіад і створення інтернет-порталу для дистанційного навчання. Так що вже є сенс говорити про те, що це інструмент. З іншого боку, якби друга річ, про яку треба говорити, це про те, що соціалізуються ж не тільки діти і підлітки. Соціалізація – це процес, який проходить протягом всього життя. І, безперечно, віртуальний простір впливає і досить серйозно впливає взагалі на ставлення людини до світу, ставлення людини до себе, ставлення людини до інформації як такої, починаючи з Найбільш таких, ну, скажімо, коректних сегментів інформаційного простору, як навчальні, освітні проекти, різні прогресивні проекти, і закінчуючи суто інформаційною війною, яка, на жаль, проводиться і в якій ми, як слухачі, як глядачі, беремо участь, а іноді як, і, як явні учасники цієї війни.
Ось це і є тією іншою стороною медалі віртуального простору, який на перший погляд дає відчуття свободи та можливості практично безперешкодного зв'язку зі світом, а з іншого боку продукує жорстокість та дискримінацію прав та свобод особистості, яка масово поширюється через мережу інтернет.
Дискримінація від свободи слова відрізняється тим, що ви можете особисто щось сприймати або не сприймати, і тоді це ваша свобода слова, але ви можете судити по зовнішнім ознакам, які не залежать від людини, і тоді це дискримінація. Наприклад, якщо ми говоримо, що певне явище в українському суспільстві є негативним, то це наше особисте бачення цього явища. Але якщо ми говоримо, воно є негативним, тому що його зробили люди певного регіону або певної національності, або певної статі, тоді це вже дискримінація. Ми часто не розуміємо, не вміємо відрізняти свободу слова від, саме від спіч, hate speech або мови ненависті.
Мова ненависті в інтернет-мережі розповсюджується у відкритій формі, але в основному дискримінаційний зміст інформації приховано. Через брак досвіду та знань ми, звичайні користувачі інтернету, не можемо розрізнити такі негативні елементи, а відтак сприймаємо їх та розповсюджуємо далі.
Я можу сказати, що я спостерігаю нерозуміння часто дискримінаційного цього контенту. Чому? Бо часто під ним маскується щось смішне, веселе і так далі. Тобто ті, хто його створюють, вони розуміють психологію людини і розуміють, що буде просто лайкатись. І тому на сьогодні ось моя основна мета як педагога, наприклад, це навчити дітей не лайкати, що попало. Тобто, якщо хтось щось скинув тобі, якусь ссылку на сторінку чи ще щось, ти повинен свідомо до неї ставитися, бо цей контент, він поширюється дискримінаційний, він поширюється часто несвідомо. Просто, що мені важко лайкнути? Лайкнути, лайкнути. Я думаю, відсотків дев'яносто лайків збирає ось такий контент несвідомо. Тобто люди не розуміють навіть, ну, основи такої.
Досить часто люди, які це роблять сплановано, як, наприклад, зараз проти України ведеться цілеспрямована інформаційна, скажімо так, не знаю, контрпропаганда, можна навіть сказати, інформаційна війна, треба досить чітко розрізняти, скажімо, від кого, перш за все, треба звернути увагу, від кого походить це повідомлення. Якщо вам додається хтось в друзі, я не знаю, чи елементарно коментує щось під вашими якимись під постами, Для початку треба розуміти, хто це. Необхідно зайти на цю сторінку, побачити, що людина ну, викидає, скажімо. Досить часто це спеціально люди, які за це отримують гроші, і їхня задача просто вас прийти і розбурхати і змусити вас вийти на конфлікт. Тому е, е, першочергова стратегія – не виправдати очікувань того, хто вас провокує. Треба сказати, я, звісно, з вами погоджуюсь, але кожен має право на свою думку. І на цьому поставити крапку і не реагувати на коментарі. Наприклад, свого часу після проєкту з міжнаціональної толерантності, коли ми викинули фотографію з дівчатами з Туркменістану, які свій прапор виставили, я від свого особистого друга, скажімо так, праворадикальних поглядів, отримав цілу таку добру полосу коментарів. І елементарно, яким способом вийшов з цього, я просто написав, що не очікував від людини з твоїм рівнем інтелекту і рівнем культури таких, ну, проявів з дитячого садочку, скажімо. І людина перестала після цього писати.
Та вміння розрізняти інформацію і толерантно на неї реагувати потрібно формувати, а для цього потрібні практичні та теоретичні навички. Саме з цією метою на базі Житомирського державного університету імені Івана Франка з дві тисячі десятого року був створений Центр міжкультурної толерантності.
В першу чергу це є якийсь побутовий рівень, очевидно, що оснований на якихось стереотипах, які закладаються, очевидно, з дитинства, з школи, з родини. Тому майбутні фахівці, зокрема соціальні педагоги, психологи, очевидно, що працюючи в школі з родиною, зі школою, мусять якось ці стереотипи, не скажу знищити, викорінити, але принаймні розвіяти і внести якесь інше зерно і інші цінності. Оскільки ми в дві тисячі десятому році розпочали ну, таку е, діяльність разом зі студентами нашого університету, яка стосувалася протидії е, інтолерантного ставлення до людей е, різних національностей, різних культур, ну і взагалі формування якогось такого ем, позитивного, мабуть, ставлення, поваги, культури добросусідства. Все це відбувалося в позанавчальній діяльності, це ем, відбувалося в нас за допомогою проведення серії тренінгів, за допомогою діяльності ем, дискусійних відеоклубів. Крім того, в нас е, працює і досі, і, і мені здається, що достатньо ефективно це і форум-театр, і соціально-інтерактивний театр життя. І, власне, за допомогою якоїсь такої неформальної освіти ми намагалися розкривати це питання не нав'язливо, але студенти мали можливість диспутувати, висловлювати свої думки, ну і якось так чи інакше дотично ставитися і показувати своє ставлення до цієї проблеми. А вже на основі оцих двох проєктів, які були реалізовані, у нас і виник Центр міжкультурної толерантності, якби продовження, ну і таке офіційно оформлена наша робота.
Та поміж локальних центрів протидії насильству та агресії потрібно було створити загальнодержавну програму, яка б об'єднувала ось такі інформаційні осередки. Європейська кампанія No Hate Speech Movement сьогодні об'єднує сорок сім європейських країн, що виступають проти ненависті в інтернет-середовищі. Україна до участі в проєкті хоч і долучилася останньою, проте стала активним учасником. Наразі тривають організаційні роботи у провадженні кампанії в нашій державі, які в подальшому допоможуть сформувати конкретні практичні механізми протидії агресії в інтернеті.
Основна сфера реалізації кампанії – це інтернет-середовище, яке сьогодні наповнене дискримінаційним контентом. Наприклад, це можуть бути якісь відеопослання, картинки, тексти, спрямовані проти статі людини, проти її національності, проти її раси, проти її сексуальності і так далі. Україна долучилася до кампанії лише в дві тисячі тринадцятому році, але наразі у нас є непогані результати, тому що двадцять третього — двадцять п'ятого січня ми провели всеукраїнський семінар, на який приїхали представники громадських правозахисних організацій з усіх регіонів України. І також нам вдалося об'єднати органи влади. Шість міністерств долучилося до роботи Національного комітету. Це Міністерство молоді та спорту України, Міністерство освіти України, Міністерство культури України, Міністерство соціального захисту, управління прав людини при адміністрації президента України і так далі. Крім того, міжнародні організації ввійшли в наш національний комітет. Що наразі зроблено, це ми плануємо план дій, формуємо план дій на дві тисячі чотирнадцятий рік. Що він буде включати? Він буде включати два напрямки роботи – онлайн-діяльність і офлайн-діяльність. Онлайн-діяльність – це робота по, по відстеженню дискримінаційного контенту саме українського, тому що у нас є певна специфіка, на відміну від Ради Європи, тобто у нас менше расизму, але більше сексизму, тобто дискримінації за статтю, більше негативного ставлення до ромів, наприклад, і до певних національностей в Україні, євреїв, ромів. Але на, на сьогодні, в зв'язку з сьогоднішньою ситуацією, напевно, якщо ми говоримо про No Hate Speech Movement онлайн, то дуже важливим є зауваження, що розпалювання національної ворожнечі в Україні сьогодні між Сходом і Заходом також відбувається онлайн. І хоча це не є провідним завданням нашої кампанії, але варто відстежувати контент, який носить агресивний характер, і створювати якісь механізми, державні механізми для того, щоб його зупиняти його дію, тобто не поширювати його.
Це онлайн-діяльність. Офлайн-діяльність – це навчання молоді, в першу чергу, дітей і молоді в двох напрямках. Перше – це як захистити себе від кібербулінгу, від кіберзнущань, від інтернет-гонінь і інтернет-знущань молодій людині, яка якимось чином відрізняється від, від загально прийнятих в нашому суспільстві українському, тобто кольором шкіри, мовою, статтю і так далі, сексуальністю. Це перше. Друге – це формування такої мережі онлайн-активістів, тобто людей, які будуть, коли вони бачать негативний контент в інтернеті, які зможуть його відрізнити від просто свободи слова, скажімо так, і зможуть повідомляти, наприклад, Національний комітет, що на певному сайті або на певній сторінці, інтернет-сторінці представлений контент, який розпалює ворожнечу. Основний девіз нашої кампанії – це права людини онлайн.
Житомир насправді місто полікультурне, поліконфесійне. Воно історично так складалося, що в цьому місті не можна жити інтолерантно, не можна не виявляти приязні до когось іншого, до іншої людини, тому що ситуація так того вимагала. І це, напевно, дуже добре. Може, через те, якби такі поміркованість і цивілізованість останнього от періоду, скажімо, піврічного, вона все-таки зіграла, на мою думку, на користь самого міста і взагалі на користь атмосфери в ньому. Я не думаю, що в відношенні цього проєкту якось спеціально добирався Житомир. Я просто думаю, що та ідея і та концепція, яку, наприклад, змогла, змогла окреслити от Надія Павлівна і коло її однодумців, що вона просто, можливо, була більш вартісна, ніж інші пропозиції. Але те, що це, що от сама ідея впала на благодатну почву, на благодатний ґрунт, саме житомирський ґрунт, тут, напевно, сумнівів немає. Я дуже е, тішуся за моїх колег, що вони можуть розвиватися в, в контексті цього проєкту і як науковці, і як громадяни, і як особистості. Це тільки на користь університету цілого міста.
Кампанія «Рух проти ненависті» створена за ініціативи та підтримки Ради Європи. В нашій державі Міністерство молоді та спорту України запропонувало Асоціації К В Н України займатися координуванням та просуванням загальноєвропейської кампанії.
Мені сподобалась відповідь Міністерства молоді та спорту щодо цього. Вони сказали, що так, в Раді Європи є різні відомства. Є, наприклад, відомство захисту прав людей, але не воно курує цю програму. Чому? Бо програма молодіжна. І шукали організацію, яка має найбільший контакт з великою кількістю молодих людей. Тому що Асоціація К В Н України має представництво, знову ж таки, в усіх регіонах України, і вона реально проводить заходи, на які проходять тисячі молодих людей щороку. І вона охоплює на сьогодні, напевно, що вона є однією з небагатьох діючих організацій, яка не є політичною, але має доступ до великої кількості молодих сердець і розумів, і тому, напевно, вона була обрана як, як національний координатор. Але це ж нічого не означає. Координатор – це менеджер. Наразі ми об'єднали більше тридцяти громадських організацій різних регіонів, які працюють з різними проблемами. Ми цим пишаємось, тому що Асоціація К В Н України виступає просто менеджером, тобто ми збираємо плани, ми поширюємо інформацію, а вже кожен працює безпосередньо на своєму місці, реалізовуючи цілі кампанії.
Серед багатьох громадських організацій організація «Паритет» стала однією з перших, яка приєдналася до участі у проєкті.
Наша організація вбачає безпосередньо свою таку місію в тому, щоб працювати в цьому напрямку також, тому що явища, наприклад, в цілому, як і гендерної рівності, як і, і толерантного співіснування, вони перетинаються на якійсь межі, тому ми долучилися до цього проєкту одразу, коли дізналися про те, що він буде стартувати в Україні. Ну і крім того, маємо такі сподівання, що ми зможемо безпосередньо практично долучатися на рівні якихось окремих соціальних проєктів до реалізації цього проєкту в Україні в цілому, а також до навчання для того, щоб, по-перше, і збагачувати свій досвід і потенціал, і задля того, щоб потім передавати ці знання тим цільовим аудиторіям, з якими працюємо, в першу чергу для молоді, тому що ну, мені здається, що це дуже важливо, як голові громадської організації працювати і розширювати водночас і теми для роботи, але разом з тим і могти дати максимальний такий обсяг інформації для того, щоб людина паралельно і була, розвивала своє критичне мислення, але водночас, щоб вона була соціально активною і водночас, щоб вона виконувала свою таку суспільну значущу функцію в нас в регіоні або в місті.
Центр міжкультурної толерантності та Центр гендерної рівності, які засновані та діють на базі Житомирського державного університету, стали базовими у початку дії кампанії «Рух проти ненависті». Адже саме ці центри в Житомирі мають чималі напрацювання саме у сфері формування толерантного суспільства, а отже їм є чим поділитися.
Ми можемо говорити вже про конкретні результати того, що е, ті особи, які закінчили, наприклад, школу гендерної рівності, вони мають на порядок е, високий рівень критичного мислення і ставлення об'єктивного і критичного до дійсності в цілому. Левову частку у В програмі безпосередньо школи гендерної рівності була присвячена практикам недискримінаційного ставлення до людей незалежно від віку, статі, раси і інших уподобань. Через те ми можемо говорити про те, що, наприклад, конкретні результати, які вже це приносить на сьогодні, що ті особи, як мінімум, вони спілкуються зі своїми друзями і вони розширюють коло, як сказати, толерантності і в цілому чуйності до різноманіття. Крім того, ми мали практику реалізації проєктів на рівні області з питання гендерних відеоклубів, у запровадження гендерних відеоклубів у навчальних закладах міста Житомира та області, і які теж приносять позитивну роботу на прикладі використання різних інтерактивних методик серед різних цільових аудиторій, серед учнівської молоді, студентської молоді, задля того, щоб донести до молоді саме моменти чуйності і сприйняття людини не лише за віком чи расою, а в цілому пізнати людину як особистість і на основі цього будувати з нею стосунки.
Проект No Hate Speech Movement, ми долучаємося Центру міжкультурної толерантності до нього. Звичайно, що будемо активно брати участь в даному проєкті. Плануємо включення занять по No Hate Speech Movement до діяльності школи міжкультурної толерантності. Тому, очевидно, що найближчим часом студенти будуть активно включені в цей процес, спочатку навчання, потім практична діяльність. Тому працюємо, стараємося, сподіваємося, що студентам буде і корисно, і цікаво.
На участь саме молоді як активних користувачів інтернет-простору і розрахований проект No Hate Speech Movement. І одним з першочергових завдань на організаційному етапі є насамперед формування медійної та інтернет-грамотності.
Великі об'єми інформації проходять через соціальні мережі, і люди, які відповідно там працюють, вони не встигають фізично опрацювати, тому що часто цим люди користуються власних якихось суб'єктивних, суб'єктивними цілями і, скажімо, фізично не встигають. Тому в першу чергу саме ну, важливо вплив на психологію людей, на мислення людей. Тому що, наприклад, от ми минулого року проводили екологічні проекти, і е, сутність проекту в прибиранні просто території показує, що це неефективно. Через е, буквально невеликий проміжок часу все стається знову так само. Тобто потрібно працювати з людьми, з їхньою психологією, з їхньою поведінкою, з їхньою культурою, свідомістю.
Свідомістю. Я хочу сказати, що, мабуть, таку проблему відчувають студенти і ті люди, які тією чи іншою мірою, ну, столкнулися з такою ситуацією, коли їх права е, були якимось чином порушені. Тому ці студенти більш є активними. Спочатку студенти думають, що вони не дотичні до цієї тематики, проте протягом заняття, тренінгу студенти розуміють, що десь вони це бачили, навіть якщо не на власному прикладі, то на прикладі своїх знайомих, на прикладі своїх родичів чи сусідів. Тому саме після цього вони починають цим цікавитися більше.
В рамках проекту Юлія проводить тренінги англійською мовою як для українських, так і для іноземних студентів. Зазначає, що саме мовний бар'єр є однією з основних причин, що заважає соціально активній молоді долучитися до проекту сьогодні.
Зараз для студентів це дуже важко, і для них, якщо вони чують, що тут буде проходити заняття англійською мовою, наприклад, вони думають, ні, я не піду. Тому зараз ми намагаємося поступово це робити. Крім того, разом зі мною, з моїми колегами проводять такі тренінги і студенти, які приїхали з інших країн до нас навчатися, і вони представляють свою культуру, також з мовним компонентом, але й, якщо можна так виразитися, зовнішнім компонентом. Вони показують свою культуру, ну і за допомогою, ну, звичайної мови.
Остаточний план дії кампанії «Рух проти ненависті» в Україні ще не узгоджено. Продовжують надходити пропозиції від керівників молодіжних організацій, міністерства та відомств. І ще відкрита можливість участі у проєкті всіх бажаючих очистити інтернет-простір.
В межах двох центрів правозахисних, це Центр міжкультурної толерантності і Центр гендерної освіти, ми плануємо запустити програми, які навчать наших студентів відрізняти hate speech або мову ненависті від просто свободи волевиявлення і свободи слова. І плануємо сформувати таку кампанію або бригаду, або загін волонтерів, людей, які будуть активно працювати над цією кампанією. Окремо хочемо, хоч, хотілося б зазначити, що Рада Європи проводить навчання для таких онлайн-активістів, воно відбувається в Європі, і тому всі, хто хоче займатися, брати участь у кампанії, має можливість, наприклад, пройти навчання в Брюсселі або в, або в Будапешті, тому ми запрошуємо дуже вільний доступ до кампанії. Ви набираєте в Google або в будь-якому іншому пошукачі No Hate Speech Movement або Рух проти ненависті, і ви вийдете на основну сторінку кампанії, ви можете долучитися до кампанії, просто як підписавши свої зобов'язання, що ви не будете поширювати дискримінаційний контент, або будучи активним волонтером кампанії, тобто міксуючи відео, які вони поширюють, картинки і так далі.
Такі проекти, які, які підтримують ненасильницькі дії чи протидію насильству у, в інтернет-просторі, вони не можуть не підтримуватися тою громадськістю, яка себе претензійно називає інтелігенція або претензійно називає себе науковці.
Фінансується загальноєвропейська кампанія «Рух проти ненависті» в Україні більшою мірою власним коштом координатора Асоціації ка ве ен України та за підтримки Ради Європи. Сьогодні проект знаходиться на організаційному етапі і тому відкритий для усіх бажаючих. В подальшому планується робота потужної інформаційної кампанії, яка дасть початок розробки плану практичної реалізації протидії проявам расизму, дискримінації і розпалювання ненависті в інтернет-мережі.
Рух проти ненависті!